Друзі, доброго дня! Компанія «Автопарк» на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось такий от Peugeot двісті сім, це дві тисячі восьмий рік випуску, універсал, один і шість дизель, на механіці, з пробігом на щитку чотириста тисяч. Пробіг, як заявляє власник, підкручувався для того, щоб дешевше було його привезти. Автомобіль приїхав з Литви. Технічно обслужений, п'ять років в одних руках, ГРМ замінений, щеплення замінене. Готовий до будь-яких перевірок. На панорамі автомобіль, клімат-контроль. Тому, хто шукає таке авто, запрошуємо місто Львів, Кільцева шістдесят на огляд та тест-драйв.